Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відстрочкам від мобілізації і певним таким особливостям, про які ви мене постійно запитуєте. А саме, чи можуть залучити до військової служби, мобілізувати безпосередньо всіх дорослих чоловіків з однієї родини, чи є якісь виключення, чи є виключення у разі, якщо є дитина віком до 1 року. Що в цьому випадку говорить наш закон? І так, по порядку. Що стосується дітей віком до 1 року, нема. Це було при Радянському Союзі. Наразі, навіть якщо є дитина, от тільки народилась, все одно чоловіка можуть мобілізувати. Виключення є тільки многодітні особи, тобто якщо є 3 дитини, це третя дитина, або у разі, якщо особа виховує дитину самостійно. При цьому треба звернути увагу, що самостійно це не просто особа розлучена, ну, як трактують безпосередньо деякі особи, а як показує судова практика, як показує практика спілкування з військовими частинами, з Генеральним штабом, це безпосередньо навіть не вистачить висновку органів опіки і піклування, що особа самостійно виконує обов'язки батька чи матері самостійно, якщо там медичний працівник. Якщо вона, інша половина, жива і не позбавлена безпосередньо батьківських прав, я думаю, що шансів в судах буде вкрай мало, тому що відповідно до Сімейного кодексу обидва батьки, якщо вони не позбавлені батьківських прав, саме мають свої обов'язки щодо виховання дитини. Вони сплачують аліменти, навіть якщо вони не сплачують аліменти, навіть якщо навіть позову такого не було, навіть якщо є велика заборгованість за аліментами, як я говорив, навіть якщо є висновки органів опіки і піклування, що дитина проживає і виховується виключно одним з батьків, цього буде, на мій погляд, недостатньо, тому звертаю на це увагу. Друга обставина, що і починається це відео. До речі, не забувайте підписатись на Telegram-канал тут під відео, обов'язково підписуйтесь на сам канал, тому що в Telegram-каналі я більше розміщую новин, не все встигаю зафільмувати і викладати в YouTube чи на будь-яку іншу платформу, виключно у вигляді відео. Тому підписуйтесь обов'язково на Telegram-канал, посилання тут є під відео. Ну і на сам цей канал YouTube також ставте дзвоник для того, щоб мати можливість отримати свіжі новини, що я намагаюся вам зробити і дати відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Так, тепер питання щодо того, якщо інші члени сім'ї проходять військову службу. Тут, на жаль, у разі, якщо там залучили до служби, там нема неповнолітніх дітей і є там і батька, і мати, і синів, і братів, І навіть усиновлених, однак повнолітніх залучили до військової служби, виключень немає. Тут немає відстрочки від мобілізації. Відстрочка від мобілізації може бути тільки в тому випадку, якщо хтось з родини вже проходить, це перший випадок, проходить військову службу, і відповідно в родині є неповнолітні діти, тобто або мати проходить військову службу, або батько проходить військову службу, то відповідно одного з них не можуть в подальшому, якщо є неповнолітні діти, залучати до військової служби. Однак, якщо є повнолітні брати чи сестри, тобто у цих батьків, один з яких проходить військову службу, все одно можуть залучити. Тобто ви повинні зрозуміти, якщо дитину не можуть залишити неповнолітню саму. Тобто, якщо один з батьків проходить військову службу, в даному випадку відстрочка від мобілізації є до закінчення проходження тим з батьків військової служби, яка проходить. Звичайно, можуть мобілізувати в даному випадку, однак виключно тільки за бажанням самої особи і тільки за місцем проживання. Це також окрема ситуація, це стосується інвалідів. Ну, тут є ще різна практика з цього приводу, що таке місце проживання і як це розуміти. Ну, в будь-якому разі ви повинні розуміти, що у разі, якщо є неповнолітні діти і один з батьків проходить військову службу, інший з батьків має право на відстрочку від мобілізації, його не мають права мобілізувати. Ще є випадок, коли членів родини не мають права мобілізовувати, це у разі, якщо член родини безпосередньо, близький родич, це чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дідусь, бабуся, рідні, повнорідні, неповнорідні брат чи сестра загинули при АТО, тобто захищенні України від російської агресії. Тобто, якщо в родині є така особа, яка загинула, то, відповідно, інші члени родини мають право на відстрочку від мобілізації і можуть бути мобілізовані виключно тільки за своїм бажанням. Безпосередньо це стосується не тільки осіб, які загинули, військовослужбовців або працівників утворених відповідних формувань. Це може бути стосуватись і працівників підприємств, які були залучені безпосередньо, організації, які були залучені для забезпечення проведення антитерористичної операції. Якщо вони загинули, то члени їх сім'ї безпосередньо мають право на відстрочку від мобілізації. Це особи, які загинули або пропали безвісті, також це дуже важливо під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, особи, які загинули або пропали безвісті, перебуваючи в районах проведення бойових дій, забезпечення проведення. Крім того, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, те, що я зазначав, загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів і забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі та стримування агресії Російської Федерації, тобто те, що ми маємо з 24 лютого 2022 року. Скоро цьому буде вже рік.
Тому звертайте також на це увагу. Ці особи можуть бути залучені до військової служби, мобілізовані виключно тільки за своєю згодою. Звертайте на це увагу, а в інших випадках всіх повнолітніх членів сім'ї можуть бути одночасно залучені до військової служби, ви повинні просто знати свої права. Тому ще раз підписуємось. Нагадую вам, ставте вподобайки відео. У разі, якщо у вас залишились питання, ви можете знайти тут під відео є мої координати, зв'язатись, дам відповіді на всі питання, які у вас є і залишились, ну і чим зможемо, обов'язково допоможемо. І пам'ятаємо, що Україна обов'язково переможе і переможе, я вважаю, все ж таки найближчим часом і в цьому році. Віримо в наше ЗСУ, віримо в нашу незалежну Україну. І робимо для того, щоб зберегти її і звільнити від окупантів. До зустрічі!